Вітаю! Напередодні Дня української писемності й мови і напередодні своєї прогулянки по Дніпру, яка присвячена цій події, я хотіла б поговорити з вами про композитора Миколу Лисенка. Який зв'язок, запитаєте ви? Так, зв'язок неочевидний, але тим не менш він є. Як бачите, я в чудовій локації, це одна з зупинок в селі, де я живу. І якось я детальніше розкажу про цю зупинку, як вона з'явилася, кому вона присвячена, а сьогодні про Миколу Лисенка. Отже, як народилася ідея такої моєї прогулянки по Дніпру, що присвячена Дню української писемності і мови? На своїй останній екскурсії з нагоди відкриття у Катеринославі учительського інституту, ювілею учительського інституту, я, з-поміж іншого, зачитувала перелік предметів, які там викладали. І одним з перших предметів була російська мова. І тоді одна з екскурсанток здивувалася, сказала: українська. Я кажу: ні, українською мовою у Катеринославі до У Ен Ер, тобто за часів Російської імперії, українською мовою не викладали ані в державних навчальних закладах, ані в приватних навчальних закладах, і такого предмету, як українська мова, теж не було. І, як знаємо, що це стало однією з причин, чому, зокрема, Олена Пчілка не віддала своїх дітей до державних, до урядових шкіл і дала їм домашню освіту. Уже ближче до кінця дев'ятнадцятого століття в Києві, у Харкові почали з'являтися приватні недільні школи, де викладали українською. В Києві з'явився і дитячий садок україномовний, і діти Миколи Лисенка, власне, там здобували виховання, і в такій школі вони навчалися. Але це були радше винятки, ніж якась традиція. І от коли у нас була ця розмова про українську мову, я тоді подумала, що варто більше заглибитися в питання, а де ж все-таки в Катеринославі лунала українська мова. Тому що, попри те, що мову не викладали, мовою не вівся навчальний процес, але ж наш народ зберіг українську мову. Де ж тоді вони говорили українською, чули українську? Мова піде і про лекції, про вистави, про концерти. І тут, зрозуміло, не можна обійтися без згадки про концерт хору, який зібрав Микола Лисенко. Микола Віталійович разом зі своїм хором здійснив кілька турне Україною, і Катеринослав був одним із тих міст, де хор виступав. Але Лисенко бував у Катеринославі ще до свого концерту. Це було влітку тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, тоді він разом, разом ще з кількома своїми приятелями, з другом, спускалися Дніпром через пороги до Хортиці. Під час цієї екскурсії, цієї ризикованої доволі прогулянки, він надихнувся на створення кантати «Б'ють пороги». До речі, здається, дві тисячі восьмого року у нашій філармонії була виконана ця кантата, і тоді диригував правник, правнук Миколи Віталійовича, теж Микола Віталійович. І це, ну, справді була така для мене незабутня подія, незабутній концерт. Цю подорож через пороги Дніпром Лисенко описує у листі до своєї другої громадської дружини Ольги Липської. Цей лист написаний українською мовою, але для нас сьогодні трохи дивною українською мовою. Ну, тому що треба згадати, та, що українську мову не викладали, українською говорили українці, які жили на підросійській, в підросійській Україні, але ж де вони могли навчатися письмової мови. Коли вони пишуть листи, коли вони пишуть свої щоденники, то якою мовою вони послуговуються? Вони пишуть так, як вони чують. Лисенко належав до числа тих людей, які в тому числі запроваджували українську і в побут, і в письмо. І я якось теж записувала відео про Миколи Лисенка як не лише як про композитора, а як про великого українізатора. Отже, я хочу вам зачитати кілька уривків з його листів, які написані тоді ще нареченій Ольгі Липській. дев'ятнадцяте червеця. Ще немає усталеного слова на позначення червня. Та, ось він пише дев'ятнадцяте червеця, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, Катеринослав. Аж ось коли досталися ми, люба панночко земляченько, до Катеринослава після довгого тиняння, комічних пригод і оказії з моїм лисим другом. Щоб довго не розводитись, скажу, що, перетаскавши свої речі й клунки з київського пароходу на Катеринославський, а тоді до Катеринослава можна було дістатися тільки пароходом, тому що залізниці ще немає, ми, маючи годину вільного часу до відходу парохода, пішли в Кременчуці подивитись на місто. Зустріли знайомого попа, зайшли до його. Він, як почав нас витати кав'яром, чаєм, раками, я не їв, але Беренштам лопав, наче сом. Так ми й хоч не хоч засиділись. Скоро добігли до пристані, аж пароход наш перед очима простягся геть Дніпром на Катеринослав. Завіз із собою усі чисто наші клунки. Ну, що робити, їм довелося три дні чекати, тому що пароход з Кременчука до Катеринослава ходив лише раз на три дні. двадцяте червеця, Катеринослав. Це вже третій день, як ми у Катеринославі пароходом з Кременчука. Знайшли знайомих товаришів своїх, ми ще й молодого деконора, студента, взяли із собою, то він тут коло панночок катеринославських лицяється, а ми з людьми поважними водимося. І мені не без музики і співів. Така доля моя. Люди, з котрими ми бачимося і цілі дні водимося, люблять дуже рідну пісню, рідну музику, слухають радо. Це дуже приємно читати, що в Катеринославі люблять українську пісню і музику.
Та таки й мої утвори трохи не всі знають і співають. І це дуже приємно читати, що це ми зараз знаємо, що Микола Лисенко видатний композитор, а тоді, це йому тридцять шість років, тоді він більшою мірою був відомий у Києві як педагог, як викладач фортепіано, ніж як композитор, і тим не менш уже в Катеринославі були прихильники його творчості. Його не просто творчості, не, як викона... не тільки як виконавці, та прихильники саме його композиторської діяльності. Оце Бернштам скінчив уже свої клопоти біля начальства, і ми сьогодні вирушаємо на пороги. Сьогодні на ніч у Лоцманську Кам'янку, де заночуємо. Там нам готують великого дуба з лоцманами, онуками старих запорожців. Завтра зрана попливемо дубом просто аж до Ненаситця, порога найлютішого, найстрашнішого, де і буде перша розкопка могил. Далі розкопки на острові Хортиці, а далі в степи прямуємо. У першім юлі, тобто липні, сподіваємося повернутися додому. І за кілька днів ще один лист, і там вже йде опис того, як вони сплавлялися цими порогами. двадцять п'яте червеця тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Колонія острова Хортиці. Нас їхало на пороги щось душ із дванадцять або чотирнадцять, два вчителі, п'ять дам і нас троє. Дами Катеринославки, котрі нас дуже вхітно і щиро витали у городі, водячи скрізь і годуючи на пропале, теж захотіли проїздитись. Провели нас до Лоцманської Кам'янки, села, де ми брали собі дуба і лоцманів запорожців колишніх. Доїхавши до села, надумались і далі поїхати через пороги аж до найбільшого Ненаситецького. Що за розкішна природа тих порогів? Така грандіозна околиця, береги скелями височенними вкриті. А Дніпро реве й шумує, спертий камінням упоперек от краю до краю. Тепер вода вже мала, не те що по весні. Декотрі з порогів ми переїздили впрост поміж камінням і безпечно перейшли. Більшу ж частину порогів обминали каналами. Ненаситець по запорозькому дід найлютіший, найвеличніший, аж дух сперло у грудях, як переїздили. Канал простягся щось на півтори версти, і то летіли по ньому, немов стріла. Білі кіски з хвиль над вирами під водним камінням стрибають, здіймаються, мов шум з окропу в казані. А це одразу дуб поринав якусь безодню, яму з води над лавою з каміння. Тріщить, стогне дуб, мов живий, хвилі лютують навколо, кидаються, мов скажені у човен, обливають нас. І весело, і боязко, і якось чудно на душі. Проминув пекло. І спочиваєш себе, немов якимсь і справді лицарем, одважним вояком.
Треба було бачити фігуру нашого лоцмана, Мусія Бойка, високого стану чоловіка, від умілості якого залежало усе наше життя. Був би трошечки схибив стерном, рулем, і вся компанія годувала праків своїм тілом. На йому широченні сині козацькі, наче море штани, біла сорочка чорним вишивана, довгі вуса, поза, Боже, яка велична поза, безстрашна, одважна, лицарська, і хоч би вусом моргнув, хоч би бровою повів, хоч би хмаринка на виду від якого-небудь страху або турбування, немов він таке звичайне, просте діло робить. Тільки очі, немов зорі, в одне місце дивляться, немов прикуті до тієї безодні, що кипить і шумує напереді нашого дуба. Таке враження глибоке і непозабутнє, що й навіки, здається, не забудеться. Від ненаситця дами усі повернулись собі додому, а ми у п'ятьох попливли далі. Написав під пливом дещо і теж б'ють пороги. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!